Доброго дня, Миколаїв. сімнадцяте травня, двадцять третій рік. Дякую, що завітали. Відео про соняшник, про його стан, про посіви. Але не все так дуже у нас і погано. Просто не думав і знімати відео. Це соняшник, який ми сіяли ввечері тринадцятого травня і досівали чотирнадцятого травня. Відео про те і для себе знімлю, і може комусь буде цікаво, як впливає час посіву. Даже, ну, рішають години. Години рішають все. Ось соняшник, який ми сіяли чотирнадцятого травня. Нагадую, ми почали тринадцятого, ось соняшник, який ми сіяли чотирнадцятого травня. Ось він лежить. Нема ще поки. Він лежить в сирій землі. Ось, бо я думав, може одна насінина якась погана. Ось він лежить. Ось інший. Ну, цей щось почав відкриватися. Тільки-тільки почав відкриватися. А зараз ми перейдемо на межу, де ми сіяли тринадцятого травня. Ввечері. Це посів зрання чотирнадцятого, а зараз посів ввечері тринадцятого. А це у нас посів вечір тринадцятого. Ось. Ну, знаєте, якби я не сам сіяв, не сам засипав сімена і купував їх, і робив всі операції сам, я міг би там сказати, що це різні сроки посіву. Або можна було б збрехати, що це оброблено, ось це оброблено якимсь супер-пупер стимулянтом. Але, на мою думку, це просто те, що воно раніше попало, і воно просто за ніч набрало вологи Воно було посіяно в зволожений ґрунт, набрало вологи і раніше зійшло. Ми ще через пару днів прийдемо сюди боронувати, і ми перевіримо, який буде їх стан через день-два, коли будемо тут боронувати. Зараз ще, ще зарані боронувати, тому що там воно не зійшло, тут воно ще в горизонтальному, ще він не піднімає свою голову, тож будемо чекати. Не хотів знімати відео, відео, щоб не було дуже багато, але цікавий факт. Цікавий факт вийшов. Дякую за увагу. Коментуйте, вподобайка. Хто що про це думає, але гадості не треба писати. Дякую за увагу. Всім великого здоров'я, крепкого. Слава Україні!